Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто сімдесят п'ять, і завдання у нас наступне. Які знаки дій можна поставити замість зірочки в записі, щоб подвійна нерівність була правильною? Наведи всі варіанти. Ну, давайте розглянемо варіант номер один. І так, давайте ще раз проаналізуємо наше завдання. У нас є деякий, де, деякий вираз у вигляді нерівності. Ось число сімнадцять менше, ніж те, що потрібно, щоб число, яке буде знаходитись тут. Але це число повинно бути менше, ніж двадцять чотири. А замість зірочок ми повинні поставити, знайти такі е, знаки плюс, мінус, множення, ділення виконати, щоб ця нерівність подвійна була правильною. І так, давайте розглянемо, ну, наприклад, перший варіант. Візьмемо замість зірочки, поставимо знак мінус. Тоді ми отримуємо таку нерівність. сімнадцять. Ну, запишемо менше, а потім перевіримо. Буде сорок вісім мінус дванадцять мінус вісімнадцять. І так, сорок вісім мінус дванадцять це буде тридцять шість, а тридцять шість мінус вісімнадцять, давайте запишемо тридцять шість мінус вісімнадцять, це буде вісімнадцять, а число вісімнадцять у нас буде більше за сімнадцять, але менше за двадцять чотири. Тобто дописуємо тут наші числа таким чином. Тобто варіант перший з мінусами у нас коректний. Так, давайте розглянемо тепер другий варіант. Ну, наприклад, візьмемо варіант ділення і додавання. Ну, запишемо так, сімнадцять менше. Тут буде сорок вісім поділити на дванадцять І до цього додати плюс вісімнадцять. Поки запишемо так і перевіримо правильність цієї подвійної нерівності. сорок вісім на дванадцять можна поділити усно, це буде чотири, тобто чотири плюс вісімнадцять. чотири плюс вісімнадцять буде двадцять два. двадцять два буде більше за сімнадцять, але менше за двадцять чотири. Тобто записуємо таким чином. Ну, навести всі варіанти, я дивився, більше варіантів нема. Якщо поставити множення, а тут ділення, то результат також буде, вже не буде е, правильний. Тому ці два варіанти, вони є, являються відповідями. І так, відповідь запишемо. Перший – це сімнадцять менше вісімнадцяти, але вісімнадцять менше двадцяти чотирьох. І друга, друга відповідь, другий варіант – це сімнадцять менше двадцяти двох, але двадцять два менше двадцяти чотирьох. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.